І всім привіт, ви на каналі AngeLera. І сьогодні я, <laughs> завтра я поїду в Івано-Франківськ. Якщо не помиляюсь, то в Івано-Франківськ поїду. Кішечку, кішечку. До речі, ось цю кішку мої підписники в телеграм-каналі вже бачили. Так що підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я зараз поїду додому, додому з моїм дідусем. Та я, напевно, на вулиці там поки буду, сходжу в магазин. За чимось солоденьким. Я вже в машині. Я, до речі, взяла з собою бісер. Бісер. А я почала темно, звісно, але я почала в'язати з бісеру, тому ось так. Мене вже погано видно, але я не засмучуюся. Зараз буде нормально. Зараз я вже сходила в магазин і чомусь там нічого такого нормального не було. Я вже вдома і я вже буду збирати речі. Для початку я візьму з собою ось таку сумку. Я не пам'ятаю, як вона називається на українській мові, але, напевно, сумка. <laughs> Тут ось так ось нічого нема. Якщо чесно, я взагалі не знаю, що мені взяти. Я, напевно, візьму з собою ось таку кофту. Взагалі не знаю, що брати. Ще я візьму з собою ось такий значок. Я не знаю, навіщо він мені. Але просто кудись повішу. Ой. А зараз подивимося, що у мене у цьому чемоданчику. Ні, не чемоданчику, а валізі. Ой.
Ой-ой-ой. О! Чупа-чупс. Ну, я його візьму з собою. Так.
Время вы знаете, да?
Угу. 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 <laughs> О! Красивий блокнот, але він мені не потрібен. Коротше, це все сміття. Тут нічого нема. Все, що було з солодкого, це ось такі два чупа-чупси. Як же мені без солодкого буде? А, точно. Я ж завтра поїду. Ой, сьогодні поїду на танці. Ось таку купу я набрала. Так. Я вже з танців давно прийшла. Десь день назад. А ми сьогодні вже поїдемо, я не знаю, через кілька годин. Всі. Якщо 7 це 19, то нам через 3 години, напевно. До речі, оце Євік, міні-Євік. Він у мене вже давно, позапрошлий рік. Ну, коротше, він мені його Миколайчик подарував. Ну, якщо що, оце мій кіт. Напевно, він десь тут лежить. Чи отут. А ось це міні його версія. Ще думала капібару взяти з собою, але багато буде. І так, ми вже вийшли з мамою. <laughs> І так, мене не видно, але я вже в машині. Ми їдемо, я на другому боці. Ми вже через 9 хвилин під'їдемо до Івано-Франківщини. Тяжу паличку. Паличку.
На вулиці. А ми тут були.
Думали, що перше приїжджаємо до Івано-Франківської області, а виявляється, що ми тут були вже. Навіть впізнали цей вокзал.
Угу. От. Ми вже переїхали. Зараз покажу двор. Двір. Двір. Що тут самі ще ніколи не були. Тому ми тут ходимо і дивимося, що тут взагалі є. Ось там спортивна площадка, як це? Ось.
А ти камеру поставила?
Ось. Я тут помила пол, ну, підлогу. Зараз п'ю мохіто і їм мартишку.
2,000 years later.
Ми на вулиці. Та-та-та-та-та-та-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Щоб розуміли, як я кошу траву. Ми в ліфті.
День два.
Тут треба сканувати, а потім нажати. Нажимати. На зупинку. Ще ось такі домівки є. Така школа. Тут школа, ну, діти в школу ходять. Ось вони.
Ти треба ні.
Прямо. Ні, прямо.
А яка маршрутка, не скажете?
Центр, що є? 46, ну з цієї зупинки тільки 46 їде.
46.
А якщо ні, то й до школи аж 18 йдеш, там вже більше буде.
Добре, дякую.
Пішли.
Ворон з орішками.
О, ні. Я не снимаю.
Я знімаю.
Да?
Галка.
Очікуючи наступної зупинки. Будьте уважні. Швейна фабрика.
Ми піднімаємося на, як це називається, ратушу. Привіт. Ой. Ми піднялися. Ну, мама піднялася, а я тут. Я дуже злякалася. Це грошове дерево, виготовлене з монет, що були залишені туристами з України та 15 держав світу. Де? Отут?
Ну да, в серединку. А якщо у вас будуть якісь уроки з цієї теми, то покажу.
Ми прийшли в це кафе «Десятка».
Знімай.
Я думала, ти вже скануєш меню.
Пиріжок з трояндою. Запах троянди. День 3. Ой, 3. <laughs> А, ще 2 дні. Ми шукаємо магазин з одягом з мамою. Тільки інтернету зовсім немає, ну, нормального, тому нам трішки складно. Ми вже знайшли магазин з одягом, а ще з ним магазин із пряжею. Я не знаю, що там із пряжею. Ну, щось там лежить. Ми в магазині. Ну, одяг ми не вибрали, тому що він там не дуже. А ось ми взяли, ми ще один хочемо. Ми вже сходили в магазин. Він такий класний, такий великий. Ми купили ось таку пряжу. І ще ось таку. А зараз, ну, вона така петельками. А зараз ми в магазині в якомусь тортики тістечка.
Можеш показати.
Я ось таке печиво придбала. Ми вже купили із мамою. Вона мене сфотографує і будемо їсти. Це моє тістечко 3 шоколада.
А иди сторону. Иди на эту сторону. Окей. Тебя на фоне.
А ось це мамине. Я вже тут білий крем спробувала. Ось цей білий. А зараз спробую ось це і ось це. До речі, білий якийсь не дуже. Дуже, але не дуже. Подивіться, яка краса. Ми тільки що прийшли додому, і мені мама купила ось такі носки. Носки. А, шкарпетки. <laughs> А ще ось таку штуку.
А ще це якийсь. Ми зайшли в якийсь полупольський магазин. Купили ось таку штуку. Це сир.
Угу.
Сир ось такий. Печиво. Ось такі овочі. А ще восьминіга. Четвертий. У мене десь година, напевно, тому. Так, годину тому, трішки більше була математика. Зараз я вчу математику. Подивіться, я не знаю, де я, але я десь. Якась стіна.
Угу.
Тут якісь монетки. Я не знаю, що це за монетка, але... От. Його. От.
Угу.
Ми в кафешці. Це лимонад. Це лимонад апельсиновий, а це не знаю що.
Бери телефон. Добрий день. А можна?
М?
І
П'ятий. Я їм ось таку штуку. Це ківі, такі хурма. А ось це мам. А якось ці зв'язочки називаються. Зв'язочки. А це карамболь. Буль-буль-буль-буль-буль. <laughs> До речі, сьогодні ми поїдемо вже.